Дорогі друзі, чому в Україні стало більше корупційних скандалів? Та тому, що під час війни стали більше красти. Я не маю на увазі дрібних злодюжок, які нишпорять по наших кишенях у громадському транспорті чи обкрадають наші домівки і підвали з закрутками. Їх теж через фінансову скруту розвелося немало. Я маю на увазі тих, які обкрадають нас і Україну на сотні тисяч і мільйони доларів. Національний банк України опублікував інфляційний звіт за жовтень місяць цього року. Не лише я, а й багато експертів проаналізували його і дійшли сумного висновку, що красти у нас будуть і далі, і ще вищими темпами, поки держава і відповідні органи не оголосять справжню війну корупції. Про що говорять опитування Нацбанку? Ключовими доходами населення другий рік поспіль залишаються бюджетні виплати, пенсії, соціальні допомоги, виплати військовим. Кількість бідних в Україні побільшала. Зараз українці вже змушені економити на їжі, тобто на продуктах для себе та своєї сім'ї. Таких, за даними Нацбанку, більше як двадцять п'ять відсотків наших співвітчизників, але ця цифра, напевне, є більшою. Разом з тим, на третину побільшала кількість заможних, чиї статки зросли і вони ні в чому собі не відмовляють. Розрив між багатими і бідними зростає, а звідси зростає і соціальна напруга. Утворюються два полюси. На одному збідніле населення з мізерними пенсіями, а на другому купка людей, яка продовжує збагачуватися. Це питання турбує і можновладців, і вони вкидають людям такі популістські лозунги, я би сказав, мовляв, заберемо у багатих і віддамо бідним. Голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа заявила, що у наступному році планується запуск реформи солідарної пенсійної пенсійної системи. Далі цитую. Тобто ті, хто зараз отримує найменші пенсії, матимуть зростання виплат. Водночас для чиновників, які вийшли на пенсію і отримують якісь астрономічні суми, ми плануємо зниження таких пенсій. Кінець цитати. Як це буде зроблено і чи буде зроблено, невідомо.
Давайте поговоримо, хто і за рахунок чого продовжує збільшувати свої статки рекордними темпами. І це не лише олігархи. Звідки беруться більш багаті і заможні в Україні? Бізнес лише відновлюється, національне багатство не створюється робочою економікою, бо багато підприємств не працює. А все пояснюється дуже просто. В Україну поступає більше як сорок мільярдів фінансової допомоги. Ці потоки контролюють багаті, і вони стають ще багатшими. Частина цих багатств перепадає і тим, хто знаходиться поруч і допомагає несправедливо розподіляти ці фінанси, а простіше кажучи, красти. Тобто навколо чиновника вищого рангу, який має доступ до розподілу фінансів міжнародної допомоги, формується стійка група людей, які стають співучасниками злочину. Інколи вони і стають тими цапами-відбувайлами, коли факти корупції стають відомими, як це було, наприклад, у Міністерстві оборони. Але це поодинокі факти. Чи знаєте ви, що за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року Офісом Генерального прокурора зареєстровано понад одинадцять з половиною тисяч кримінальних проваджень, пов'язаних з корупцією? Але що кажуть цифри? Відкрити то відкривають, та до суду доходить ледве четверта частина, тобто двадцять п'ять відсотків. І далі, лише половина з них закінчується вироками у судах, бо тут настає черга збагачуватися суддям, адвокатам та їх помічникам. Це наче якесь замкнене коло, і невідомо, хто має і зможе його розірвати. Ось бачиш, скажете ви, нинішня влада все-таки бореться з корупцією. Он скільки кримінальних справ все-таки відкрито і винесено вироків. Не тіште себе ілюзіями. Більшість цих вироків – це стаття триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Майже все, всі ці справи про спроби водіїв підкупити поліцейських, а стандартне покарання в такому випадку – штраф. Хоча бувають випадки, коли за корупцію судять дрібних клерків, але високопосадовці уникають кари. Як бачите, я не голослівний, а підтверджую свої висновки цифрами з офіційних джерел.
Потреби України в зовнішньому фінансуванні залишаються, і кошти міжнародної допомоги і далі будуть значними. А отже, в Україні і далі будуть красти. Очевидно, треба скористатися порадою колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю, уродженки міста Києва Голди Меїр. Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Ось і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!